Кожному дуже цікаво, яким чином у нас, українців, з'явився жовто-блакитний прапор. Синій і жовтий, золотий кольори використовувалися на гербі Королівства Руського у XIV столітті. Вони також уживалися на гербах руських земель, князів, шляхти. Починаючи із XVI століття, козаки війська Запорозького використовували в невеликій кількості прапори хоругви синьо-жовтих барв. А вже з 1710-х років синьо-жовті козацькі прапори почали переважати серед козацьких хоругов. Такі прапори часто виготовляли із синього полотнища з нашитим на ньому лицарем у золотих або червоних шатах і золотим орнаментом. Синьо-жовтий прапор із червоним хрестом посередині з'являється у 1803 році як прапор Чорноморського козацького війська. Сучасний синьо-жовтий прапор був вперше публічно зафіксований 25 червня 1848 року у Львові, який українці Королівства Галичини й Володимирії вивісили над Львівською ратушею як національний прапор. Саме після цього випадку синьо-жовтий стяг набував усе більшої популярності в українців, а після революції 1905 року його почали використовувати й у Наддніпрянській Україні. У 1917-1921 роках під час Української революції цей стяг був державним прапором Української Народної Республіки і Української держави. У 1938-1939 роках синьо-жовтий стяг був прапором Карпатської України, у 1941 році Української держави. Надалі, за радянських часів, синьо-жовтий стяг використовувався підпільно. Його використання в СРСР каралося ув'язненням на 2 роки.
1991 року після розвалу СРСР цей прапор використовувався як державний стяг незалежної України. 18 вересня 1991 року Президія Верховної Ради України юридично закріпила за синьо-жовтим біколором статус офіційного прапора країни. 23 серпня в Україні щорічно відзначають День державного прапора. На загальнодержавному рівні свято встановлено указом Президента України Леоніда Кучми про День державного прапора України від 23 серпня 2004 року. Цей указ було доповнено указом Президента України Віктора Ющенка про внесення змін до указу Президента України від 23 серпня 2004 року, яким було засновано підняття прапора України у День Державного прапора України і під час інших державних свят та проведення загальнодержавних заходів. Історія виникнення цього свята. За офіційною версією, 23 серпня 1991 року група народних депутатів внесла синьо-жовтий український прапор у сесійний зал Верховної Ради. Освячення прапора було проведено священником Петром Бойком. Якраз до цієї події і прив'язаний указ Президента України Леоніда Кучми. Написана відповідна картина на стіні Верховної Ради України, а цей прапор, як реліквія, урочисто зберігається під склом в музеї Верховної Ради України. Наступного дня Україна проголосила незалежність. Проте учасники тих подій називають іншу дату внесення прапора до зали засідань. Це підтверджує стенограма засідання позачергової сесії Верховної Ради України від 24 серпня 1991 року. Проведення свята. На честь свята відбувається здійснення комплексу урочистих заходів, зокрема, проведення щороку 23 серпня о 9 годині офіційної церемонії підняття прапора України в Києві, обласних та районних центрах, інших населених пунктах України за участю Діячів науки та культури, представників міжнародних, громадських, релігійних організацій, політичних партій, звичайні громадяни України та діаспора, підприємства, державні установи та організації вивішують прапор України. Для українців зараз дуже важливо шанувати та пам'ятати свої традиції та історію. Вітаю усіх з Днем Державного прапора України! Слава Україні!